Добрий день. 19 липня, Полтавська область, білий налив. Ось я й перезрівше, як каша, лопнуло. Багато дощів. Ну, зараз. Опа. Так. І тут сьогодні хочу показати Джулію. Десь запхнув. Ну, зараз <clears throat> вийду, бо не показував на дереві. Два останні плодики залишилось. Думаю, треба показати. Бо про нього мало інформації, про це яблуко. Так, на другий рік від посадки було 7 плодів Джулії. Значить, форма кругла, трішки конічна. На більш освітленій ділянці деревця плоди були повністю червоного кольору, такого темно-червоного. А це два залишилося, і вже вони були там більш в тіні. То мають таке забарвлення. Так, позаміряв цукор. Ось давив, давив білий налив, перестигший, щоб каплю видавити. По 13 брікс. 13. На смак зразу попробував Джулію. Кисло-солодка. І після цього білий налив, який вже ось такий кашоподібний. І кислота все рівно відчувається різко, так, різка кислота білого наливу. От, а тут м'якше таке воно, кислота є, але не така виражена. Тоді що ще? Що мені не сподобалось, то теж вже таке воно перестигло. Ну, сік є нормально. Ну, коли з'їдаєш, то жмиха залишається. От і шкірка і сама м'якуш, сік пішов, а те в роті залишається. Якось не так, що все з'їдається. Ну, так, будемо далі спостерігати за таким яблучком. Поки що, щоб сказати щось супер, то ні. Ну, відносно білого наливу.
То це ціниться, мабуть, тільки за те, що воно на варення там пахне добре, чи в банці, ну так, для переробки. Ну, є й любителі білого наливу. Так що середнячок. Ну, хай побуде ще. Будемо спостерігати. Перший рік це не значить, що вже якийсь вирок йому давати. Ну, приблизно десь таке.